Я українка, і я цим пишаюсь, бо з солов'їною мовою живу і навчаюсь. Бути українцем це не просто громадянство, а справжній сенс життя. Що ж значить бути українцями для наших мешканців?
Ми народились в Україні. Те, що ми поважаємо її, напевно.
Мені здається, українці це про щирість, про відкритість.
Ми, ну да, повага до землі, на якої ми живемо.
Я люблю і підтримую свою країну.
Поважати її традиції.
Мова, культура, нація, люди.
Ми живемо в себе в Україні, що ми на своїй землі народились тут, виросли, понароджували своїх дітей, синочків, які захищають зараз нашу країну. Ну, Україна. Ось наша Україна, мова наша, небо, земля, повітря, те, що свобода, оце наша Україна.
Любов до нашої країни, повага до неї, до мови, до суспільства.
Патріот, виріс в цій країні, я її люблю і не збираюсь нікуди тікати, перепливати через Тису.
Проживаю здесь, это раз. Во-вторых, ну, займаюсь, навчаюсь, поддерживаю.
Я тут родилась і виросла.
Я горжусь вообще-то, що я українка.
Помагати своїй родині, боронити її, захищати.
Наша сила. Це розмовляти красивою мовою, одягати вишиванку, це слухати українські пісні.
Любов до рідної землі.
Мы живем здесь, наша земля здесь. Здесь у меня и мама похоронена, и дети мои выучились. Ну, как это, что держит? Родина, Украина.